Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір вам, господарі, на цей вечір.
Вечір, добрий вечір, ми вам гості вечір.
Ми вас
так
чекали, у віконце виглядали. Щедрий вечір, вечір.
добрий Хай першим гостем буде здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір. А другим гостем радість в хату. Щедрий вечір, добрий вечір. Щастя, веселі, добру долю. Для серця втіху, добра до волі. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ласкаво просимо, дорогі гості.
Я маленький хлопчик, зліз на стовпчик, з листком походаю, коляду збираю. Ще
Вечір
вечір добрий, дайте пиріг добрий. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Я поріг переступаю, зерном хату засіваю, вівсом, житом, пшеницею і всякою пашницею, на щастя, на здоров'я, на новий рік. Від порога відступаю, зерном хату засіваю, вівсом, житом, пшеницею і всякою пашницею, на щастя, на здоров'я, на новий рік.
Сійся, родися, жито,
пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Каже, сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сію, сію, засіваю, вашу хату заминаю. Новим роком йду до хати, буду вас Щоб дітки всі здорові, їсти кашу і готові, щоб вам була втіха, а мені грошей півміха. Я щедрую, щедрую, і от цукерочку, і от цукерочку чую. Ви, господарю, вставайте і мені одну давайте. Я дівчинка маленька, в мене спідниченька новенька, чобітки куркою, буде з праздником здоров'я. Я маленький сівачок, дайте гроші кулачок. Не давайте дрібнички, бо у кишенях дірочки. Будьте, господарі, гонорові, дайте гроші паперові.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, будем її годувати, скоро весну зустрічати. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Що господарю напік, то нам до вікна. Не щипай, не ламай, а по цілому давай. Доброго здоров'я! Господарю, що напік? Давай нам! Сівачку, щиро дякуємо! З прийдешніми святами! Щастя, миру і добра!